Доброго дня, друзі! Радий вас вітати на другому етапі змагань відкритого кубку командувача з функціонального багатоборства, а саме кросфіту, де до фінальної частини змагань ми будемо відбирати сорок самих сильних чоловіків і десять самих сильних жінок по третьому завданні комплексу «РУБІЖ», де потрібно буде зробити за десять хвилин максимальну кількість циклів. В одному циклі получається десять поштовхів гірі з плеч над головою. Дмитро продемонструє нам. Піднімаємо довільним способом гирі, ноги прямі, верхній точки, крайнє верхнє положення, піднімаємо гирі над головою, фіксуємо. Виконуємо десять повторів. Можна швун жимовий, жим стоячи, просто плечима. Да? Відпочивати можна як на грудях, да? І поштовхом. Так. Вправа зараховуватись не буде, якщо о, одна рука вижме, друга ні. Отак, вправа не зараховується. Вправа зараховуватись не буде, якщо ви скинете е, з верхньої частини зразу на підлогу. Цього робити не можна. З ціллю безпеки ми стараємося е, притримуватися. Зробивши десять повторів, відпочивати можете як і на підлозі, так і на плечах. Ми переходимо до наступної вправи, де вам потрібно буде зробити руки на ширині плечей, махом або силою доторкнутися носками до перекладини. Зверніть увагу, що вправа зараховуватись не буде, якщо носки не будуть заходити за а, лінію перекладини. Ось, Діма, покажи неправильно. Оп. Ось так, да. Ось так, якщо піднімати, вправа не зараховується. А, вправа зараховуватись не буде, якщо о, не одночасно торкнулись до перекладини. Да. Вправа не зараховується. І після цього, як ми зробили десять правильних повторів, ми переходимо до перестрибування через коробку. Зверніть увагу, висота коробки для чоловіків шістдесят сантиметрів, для жінок п'ятдесят сантиметрів. Ми виконуємо застрибування і любим довільним способом можемо сходити, спригувати, як зручно, на другу сторону. Потрібно зробити десять повторів. Можна як і боком, да, можна і перестрибувати. Ну, це для бажаючих. А також зверніть увагу, вага для чоловіків дві гирі по двадцять чотири кілограми, де вам буде перед комплексом продемонструвати вагу. І для жінок вага дві гантелі по шістнадцять, дві гирі по шістнадцять кілограмів. Виконуйте, ставайте сильнішими разом з нами. До нових зустрічей!